ისევ წარმოიდგინეთ ოთხმოცდაცამეტი წლის შემოდგომა, საბჭოთა კავშირის დაშლის შემდეგ იქმნება მემკვიდრედ ესენგეს აი იმ სურვილს, რომელიც რუსეთს ჰქონდა, რეანიმაცია, საბჭოთა კავშირის რეანიმაცია ესენგეს გაერთიანებით ჩაენაცვლებინა საქართველოს შესვლის გარეშე.
Уявіть собі осінь дев'яносто третього року. Після розвалу ес ер ес ер його наступником став ес ен де. Те бажання Росії реанімувати Радянський Союз Грузія не підтримувала.
Власне, передумовами цих подій стало те, що Росія в черговий раз обманула Грузію. Вона добилася того, що важке озброєння і військова техніка були відведені від Сухумі, і після певної підготовки вони нанесли нищівний удар по грузинським підрозділам, змусивши їх відступати.
Маленькая Грузия с такими возможностями воевать с Россией практически это несоизмеримо.
Маленька Грузія і Росія з такими можливостями практично непорівнювані.
Естественно, там российские самолеты бомбили, что абхазцев никогда не могло быть.
Звісно, там були російські літаки, у абхазців їх не могло бути. Четверо невинних людей було вбито одним ударом. Це неприйнятно, це терористична атака.
Только за один день на город Сухуми было выпущено более двух тысяч пятисот снарядов.
Лише за один день на Сухумі було випущено більше двох з половиною тисяч снарядів.
Это же маленький город, ста тысяч.
А це ж маленьке місто, стотисячне.
Тому мирне населення просто піднялося, хто зміг піднятися, і просто тікало. Це був, знаєте, елемент хаосу.
მე ვიყავი თერთმეტი წლის. რო გადმოყვარეს, გავხდი დევნილი.
Мені було одинадцять років, коли я стала біженкою.
ისეთი რთული პერიოდი, ის ბომბვა, ბომბების გრუხუნი, შიშის შეგრძნება ყოველი თვითმფრინავის ხმის გაგებაზე.
Ці бомбардування, розриви снарядів, відчуття страху, коли чуєш літаки.
ბაბუშერას აეროპორტისკენ, რომ მიუახლოვდით, ხედავდით, რომ თვითმფრინავი იწვება.
Аеропорт Бабушера. Коли ми до нього наблизились, там горів літак, який вже був збитий, і перельоти було скасовано.
ჩამოგდებული იყო უკვე თვითმფრინავი და იქ შესვლა პრაქტიკულად უკვე აღარ შეიძლებოდა, გადაკეტილი იყო.
І отут от ще така невідома історія злочинів російської влади, коли чому на морі небагато людей забирали, тому що вони просто топили всі кораблі.
Сотні, тисячі сухумців ідуть пішки, щоб уникнути цих пекельних бомбардувань та нападів.
ადამიანებს ბედისწერით რჩებოდათ ერთადერთი კოდორის
У них залишався єдиний шлях евакуації – Кодорська ущелина.
რომლებიც მინდორზე რო გაგეხედათ, რაღაც ჯაჭვად მიდიოდნენ და მიდიოდნენ სადღაც უსასრულობაში.
Це був живий ланцюг людей. Якби ви подивилися на поле, то цим людям не було видно ні кінця, ні краю.
დღეს ამ ძალიან მძიმე გასახსენებელი ამავდროულად, იმიტომ რომ ჩვენ ვხედავდით გაყინულ ადამიანებს, რომლებიც დღისით მინდორში იყინებოდნენ და ვერ ასწრებდნენ.
Мені важко це згадувати. Тих замерзлих людей, які замерзали у полях вдень.
Ви краще мертвих зніміть, он вони в полі.
აღმოჩნდა ერთადერთი სახელმწიფო უკრაინა, რომელმაც აი ამ ურთულეს ვითარებაში პრეზიდენტმა მიიღო გადაწყვეტილება, დავალება მისცა იმ დროინდელ თავდაცვის მინისტრს, იმ დროინდელ თავდაცვის მინისტრს, რომ ჰუმანიტარული ოპერაციაში ჩართულიყვნენ და მშვიდობიანი მოსახლეობის.
Єдиною державою, яка у цей складний період для Грузії прийняла рішення включитися в операцію з допомоги у евакуації мирного населення, виявилась Україна.
Выше гор может быть только горе.
Вище гір може бути лише горе.
Вот обратился президент Грузии к нашему президенту Кравчуку, и полетели, помогли.
Ось звернувся президент Грузії до нашого президента Кравчука, і полетіли, допомогли.
Зіграли тривогу. Ми всі прибули на службу. Нам об'явили, що так і так ми будемо виконувати державне завдання.
За цей вечір і за ніч треба підготовити всі вертольоти.
Накрасили крести, щоб всі бачили, що це миротворча місія, що бойові завдання ми виконувати не будемо.
Ну вот эта карта перелета вертолетов, основная из Вапнярки была масса.
Ось це мапа перельоту гвинтокрилів. Основна кількість була із Вапнярки.
И дальше полетели вот так вот подсоединились два Ка двадцать семь спасательные.
І ще далі, вже в Саках, до них приєдналися ще два Ка двадцять сім з рятувальної служби.
В будь-якому випадку така б операція, підготовка, ну, за нормальних умов ООНівських, вона б зайняла приблизно місяць.
Це запрос, лист про допомогу, далі буде рішення Верховної Ради, то тут цього не було.
Запит, офіційний лист про допомогу, потім рішення Верховної Ради, тут цього не було.
Раз люди винуть, команда, загрузили, завантажились, запустились, пішли.
Команда завантажились, запустились і все.
Документи вже бумаги приходили в частину вже коли ми вернулися.
Документи приходили у частину, коли ми вже повернулися.
Посадка була в Херсоні одна, заправка.
Одна посадка була у Херсоні, заправка.
После Херсона Багерова, Керчь, заправка, далее Адлер, и потом уже Кутаиси.
Після Херсону Багерове Керч, заправка, далі Адлер і потім вже Кутаїсі.
Хлопці, коли летіли туди, вони розуміли, куди вони летять. І, скажімо так, шансів повернутися всім живими і здоровими було п'ятдесят на п'ятдесят.
Обходили територію Абхазії, так як там були бойові дії, була небезпека, що можуть атакувати.
сто кілометрів йшли в Чорне море, там розвернулися і вийшли ми вже в Поті.
Коли йшли морем, постійно нас супроводжували Су двадцять сім з Миргорода. Ну, це вже було рішення командування повітряних сил.
А вот тут был конфликт, это потом мы узнали.
А ось тут був конфлікт, це ми потім дізналися.
Пришел парень молодой и говорит: мы вас чуть не сбили.
Прийшов хлопець молодий і каже: «Ми вас ледь не збили.
Нас никто не предупредил, что будут идти группа вертолетов.
Нас ніхто не попередив, що буде йти група гвинтокрилів.
Прийшли в Кутаїсі, і в цей же день двома машинами з грузинськими пілотами пішли в гори дивитися ті площадки. Вже в перший день почали забирати людей. Нічого не помінялось.
Нічого не змінилося.
Все как будто вчера начали да?
Усе так, наче вчора тільки почали літати. Так, Жоро? Так, тільки аеропорт не працює.
Базировались вот на этих пятачках.
Базувались на цих п'ятачках.
И вот если э, на месте идешь, заходишь в вот эту расщелину, курс ноль был.
І якщо на Местію йдеш, то йдеш у цю ущелину. Курс нуль був.
Не совсем радостные воспоминания.
Не зовсім радісні спогади.
Так и погибло много, семьями позамерзали.
Загинуло багато, сім'ями позамерзали.
Память.
У пам'яті усе лишилось.
Там сотни людей погибло, один вертолет
Там сотні людей загинуло. Розбився один гвинтокрил разом із людьми.
вместе с людьми.
მე მეგონა მოვხვდი ბიბლიის რომელიღაც ფურცლებში, რომ აი ეს არის რაღაც მასიური გადასვლა ხალხის სადღაც.
Я думав, що я потрапив на сторінки Біблії, де відбувався вихід народів.
Перед самим перевалом дуже багато було загиблих людей. Прямо лежали, ну, як штабелями. Машини кинуті. Це все.
Там був один солдат, він плакав.
ორი პატარა ბავშვი მოყავდა ქალს და დავეხმარეო. და ეს იყო ალპურ ზონაში, სადაც იყო თოვლი და ყინვა, უკვე უკვე ყინავდა.
Розповів мені жахливу історію про матір з двома дітьми.
და ამას მოყავდა ეს ბავშვი, მაგრამ თხელ იმაში იყო გახვეული ეს ბავშვები და გაიყინა ორივე მოკვდა.
Він хотів їм допомогти. Матір вела двох дітей, погано одягнених по-літньому.
და ტიროდა რომ ორივე ბავშვი გამეყინაო, მოხმარება მინდოდა დავხმარებოდი ქალს.
Вони замерзли і загинули.
შემდეგ ამ ჯარისკაცმა მითხრა, რომ ეს ქალიო მერე გადახტა თავი მოიკლაო.
Після чого вона наклала на себе руки.
ეს.
Вітаю, заходьте.
Вітаю. Схожий?
Постаріли трохи.
Постарів?
Так.
А я був, так?
Велике вам дякую. Життя ви нам подарували тоді вдруге.
Так.
Дуже приємно вас зустріти. Того дня маленька дитина захворіла, в неї була температура сорок.
Тоді Віталік Маноєв на борту був, він лікував там.
Лікував, так. У дитини температура була сорок. А в цьому рейсі сиділи ми.
Із сьомого-десятого листопада перевали вже б вкрилися снігом. Тобто вже біженці перейти не змогли б. Ось чому ми поспішали.
Прилітаєш ці біженці, вони ж зразу всі біжать на цей вертольот, хочуть всі влізти в один вертольот. Так же ж не виходить, він же не безрозмірний. Хоча ми брали вмісто двадцяти чотирьох чоловік, брали по сорок вісім, двойний об'єм. Той вертольот уже захльобувався.
Ну, люба комісія по з'ясуванню причин катастрофи, якби, не дай Боже, така сталася, сказала, причина катастрофи – перевантаження повітряного судна. Практично вдвічі.
Вона плакала завжди. Коли всі заходили, кричали, вона боялась.
წამოვიდით და აი მე ერთი მცდელობა მქონდა კიდე მივახტი და ისეთი ზედაპირა იყო, რომ მე ვუთხარი რომ წავიდეთ, აქ მე არ დავჯდები უბრალოდ მერე ვიღაცა რო გარდაიცვალოს გზაში, შემთხვევას ამას ვერ ავიღებ.
У мене була одна спроба. Я наблизився до гвинтокрила, але там був такий натовп, що я і не думав туди потрапити.
Люди чіплялися за колеса, залазили на подвісні баки. Ну, тільки летіть. Я їм кажу, що ви ж упадете з висоти просто-напросто. Ну, люди цього не розуміли. Ми зависали, ну, знаю, метрів три-чотири. І командир починав ручкою управління крутити. Воно якби трясло і, ну, як приблизно як ото яблука з яблуні падають, так і люди приблизно падали з вертольота на землю.
Почали злітати, вертольот не може перелетіти через дерева. Ми знизились, сіли. Я бортехніку кажу, вигрузи трьох чоловік, як мінімум. Вийшло два чоловіка і вигнали жінку з дитиною. Я бортехніку кажу, а чого жінку вигнали? Він говорить, вони по-своєму там щось між собою розмовляють, і вигнали її. Ну, я говорю, давай її заберемо. Ми її затащили в кабіну, борттехнік заскочив, сюди посадили от на, ці, на автопілот, і вона так в кабіні у нас і летіла.
Привіт, привіт, любий, заходьте. Сідай.
Уже так люди зашуханы были, летчика не признавали они.
Вже так люди були зашугані, що навіть місця для пілота не лишали.
Когда заходишь туда, твое место не было, приходилось с кабины залезать.
Заходиш туди, а твого місця немає.
Было такое.
Доводилося з кабіни залазити.
Виссарион, а вот катастрофа мы сегодня с Георгием обсуждали, у вас борт с людьми.
Віссаріоне, щодо катастрофи ми її сьогодні з Георгієм обговорювали. Щодо того борту з людьми, це було до нашого прибуття, тож...
Это было до нашего прилета, потому что уже здесь, ну, как трагедия была, там много людей на борту, экипаж.
Так, тридцятого вересня. Трагедія була. Так багато людей, екіпаж.
Ваш экипаж был, да?
Ваш екіпаж був? Так, наш, наші друзі, товариші. Зачепив гору. Йому лише півтора-два метри не вистачило.
Броня есть вертолета Ми восемь, ставится экипаж, чтобы сохранять, ставятся броневые листы.
У гвинтокрила Мі вісім є броня. Ставиться, аби екіпаж зберегти. Це такі броньовані листи.
Поначалу полетали с ними, потом убрали, потому что больше людей можно взять.
Спочатку політали з ними, а потім прибрали, бо так більше людей можна взяти.
Людей ми набрали і полетіли. Почали взлітати, і тут пішли автоматні очереді. Слава Богу, не попали. А некоторі прилітали, то були пробоїни в лопастях.
Ця ситуація, вона фактично дорівнювала бойовій, тому що всі гори були насичені людьми зі зброєю. Сьогодні вже теж ніхто ж не відповість, хто там з цією зброєю ходив, свої, чужі. Але весь час по, по вертольотах стріляли.
І цей перший командир каже, що пана, там какая-то сварка. А цей командир каже, ні, це вже Д Ш К стріляє. Обстріли. Ну, просто не достає, там три з половиною тисячі ми йшли.
Люди кажуть, ми замерзаємо в горах. Ми можемо до завтра не дожити. Дайте нам, ну, чимось обігрітися. Я кажу, ну є у нас керосин.
І от вони набирають вже запущений вертольот, він дивиться, щоб нікого не було, потім запригує борттехнік і отривається, щоб ніхто не відкрив кран. Вони вже на другий, на третій день навчились відкривати.
Я где-то шесть, шесть дней ничего не ел.
Я десь днів шість нічого не їв.
Когда мне дали вот этот черненький какой-то, как кирпич настоящий хлеб, как-то поломал.
І мені дали такий чорненький якийсь хліб, не знаю, як цеглина.
И помню, что я жу, жевал, жевал, и когда шел до глотания, я не мог.
І я пам'ятаю, що жував, жував, і коли дійшло до того, аби проковтнути, я не зміг. Нам давали булку хліба, у мене з собою була одна.
И давали булку хлеба. Отдаю окно, ну паёк так ушел, разодрали, а хлеб этот, вот два или три человека ее мгновенно разорвали на куски.
А пайки, їх так роздирали. А хліб цей ось дві чи три людини миттєво розірвали на шматки.
Ее была булка, и уже ее нет сразу.
Була булка, і вже немає її одразу.
Мы летали каждый день, пока не вывезли всех оттуда людей.
Ми літали щодня, доки не вивезли звідти усіх людей.
А крайні дні, коли вони вже просили, щоб ми завезли їм в гори продукти, то ми туди завантажували в Тбілісі вертольоти продуктами і оттуда забирали вже людей. Ну, їх вже було мало, вже там крайні два дня працювали вже без навантажень. За дев'ять діб все. Прийшли, зробили, вернулися. Возили зранку до вечора людей. Вони не успівали автобусами, не успівали вивозити людей з Кутаїсі. Совместными усилиями задача была выполнена.
Спільними зусиллями завдання було виконане.
Да.
Скажімо так.
А взлетали обратно уже по самолетам группой оттуда взлетали, потому что группа большая, раз мы растянулись над городом.
А злітали назад вже як літаки. Групою звідти злітали, тому що група велика. Ми б розтягнулися над містом, а так злетіли і пішли.
Вот так взлетели, построились и пошли. Шли в, ну, на удалении триста-четыреста метров в боевом порядке.
Ішли на відстані триста-чотириста метрів у бойовому порядку.
Обратно мы за один день.
Назад ми за один день долетіли. Усе добре, нормально наче. Красень борт.
Лучший вертолет в мире оказался, да?
Найкращим гвинтокрилом у світі виявився, так?
Это уже приказ по части, что прибыли.
А це вже накази з частини, що прибули.
Значит, что сделано?
Отже, що зроблено?
Выполнено двести девяносто один вылет, вывезено семь тысяч шестьсот тридцать четыре человека, в район доставлено четыреста восемьдесят семь тонн груза, продукты питания, медикаменты, ВС.
Здійснено двісті дев'яносто один виліт, вивезено сім тисяч шістсот тридцять чотири людини, у район доставлено чотириста вісімдесят сім тонн вантажу, продукти харчування, медикаменти, Пе Ем Ем, паливно-мастильні матеріали.
На десять років нас Грузія наградила, медалі дала за мужество.
А Україна? Ну, Україна, як, подякували, сказали, що дякую.
А вот тут я жалею.
А ось тут я шкодую.
Когда мы уже готовились улетать, нашу вот эту оперативную группу от вэ вэ эс пригласили на завод винодельческий, или как он там называется.
Коли ми вже готувались летіти, нашу ось цю оперативну групу від ве пе ес запросили на виноробний завод, чи як він там називається.
А я не поехал.
А я не поїхав.
<laughs> Они потом приехали и очень радостно так, что зря вы, товарищ генерал, так встречали.
А вони потім приїхали і дуже радісно ось так. Дарма ви, товариш генерал, нас так зустрічали.
Вдома, ну як, всі були раді, і ми, і наші сім'ї. Свадьба була у жінчиного брата. Ну, от таке якесь в душі, що як там йде, можна сказати, війна, там у людей таке горе, а тут люди веселяться, сидять, наче нічого не було. Всі кажуть, що ти якийсь, ну, невеселий, ну, цей.
იმიტომ რომ აფხაზეთის ომზე ყველაზე ცოტა არის თქვა და ყველაზე მეტი შეიძლება ითქვას.
Абхазька війна – це найнедосказаніша війна.
აფხაზეთში განხორციელდა ეთნიკური წმენდა ქართველების.
Там відбулася етнічна чистка грузинського населення.
რომ ესეთი ადამიანები, როგორც მფრინავები, უკრაინელი მფრინავები,
І такі люди, як українські пілоти, вони подарували життя багатьом людям.
ისინი სიცოცხლეს ჩუქნიდნენ ძალიან ბევრ ადამიანს.
І завдяки їм ці люди живі.
Когда украинцы появились у нас в Абхазии, это нас очень воодушевило.
Коли українці з'явилися у нас в Абхазії, це нас дуже надихнуло.
Я помню вот слова этих ребят, что то, что сегодня в Грузии, завтра обязательно может повториться на Украине.
Я пам'ятаю слова цих хлопців, що те, що сьогодні у Грузії, завтра може повторитися в Україні.
И, к сожалению, так и случилось.
І, на жаль, повторилось.
Здесь жили те люди, вот, которых спасали украинские летчики.
Ось тут жили ті люди, яких рятували українські льотчики.
О, мои старые вещи.
Мої старі речі.
<laughs> Вот шлем.
Ось шолом.
Смотрите.
Дивіться.
А, шлем от велосипеда.
Велосипедний шолом.
Вот, да. Я представляю сейчас, что переживают.
Я уявляю зараз, знаю точно, що переживають люди з Донбасу та Донецька.
Я знаю точно, что переживают, переживают люди из Донбасса и Донецка. То же самое пережил, когда мне было одиннадцать.
Я те ж саме пережив, коли мені було одинадцять.
Вот это.
Ось це все.
У нас общая беда.
У нас спільна біда, і біда ця Кремль.
А общая беда — это Кремль. На гашетку и курок называ-, нажимают русские парни, к сожалению, но это не их политика.
На курок натискають російські хлопці, на жаль. Але ж накази віддають політики. Зародки гібридної війни почалися саме там, тієї війни, яка зараз в Україні.
Зачатки гибридной войны вот там начались, которая вот сейчас идет в Украине.
Війна почалася для нас з вами не в чотирнадцятому році, а вона почалася в грудні дев'яносто першого.
Це той самий один із невивчених уроків історії, які Україна свого часу таки не почула. Історія подавала нам вже тоді сигнали, а могло б навчити багато чого.
რაც ჩვენ რუსეთმა გაგვიკეთა, იგივე სიტუაციაში არის დღეს უკრაინა და ამისთვის ძალიან მეცოდებიან, რომ ასე რომ ვთქვათ.
Те, що нам росіяни зробили, в тій же ситуації зараз Україна.
ნუ რა ვიცი ახლა როგორც
Мені дуже шкода Україну.
Живите.
Живіть, щоб усе у вас було добре.
Жить долго,
Дякую вам.
Жити довго, ростити дітей, онуків.
растить детей, внуков, чтобы все у вас ладилось.
І вам також всього найкращого.
Все.
Щоб усе у вас йшло на лад. До побачення.
До побачення, дякую вам за все. Сто років вам жити.
Можно сто два.
А можна сто два?
Cabin crew, boarding is completed.
Пані та панове, вітаємо вас у Києві, аеропорт Бориспіль, термінал Ді.
У нас не тільки козаки піднімали історію України. Ті, хто живуть поряд з нами, вони також будували історію новітньої України і будували її досить гідно. І нам є що і нашим дітям, і нашим внукам про це розказати.
Це ж була перша в Україні миротворча операція. З таким кількістю вертольотів, такий состав був. Це перший раз було, ну, як в незалежній Україні.
На міжнародній арені український прапор завжди ототожнювався з миром, спокоєм і гарантією стабільності. Тобто ми не заплямували себе ані військовими злочинами, і завжди всюди, де появлялися українські миротворці, люди завжди намагалися налагодити мирні стосунки, вони знали, там, де українці, там буде мир.